Вітаю на уроці математики. І ми сьогодні продовжимо знайомство з дією ділення та записом та читанням виразу ділення. Тренуємось це робити. Давай пригадаємо, що поділ на однакові рівні частини ми називаємо діленням. Знаком ділення є знак двокрапки, який ми пишемо в клітинці одна крапочка зверху, друга знизу. Вирази на ділення ми читаємо так. шість поділити на два буде три. Прочитаємо вираз на ділення. десять поділити на два буде п'ять. Прочитаємо ще один вираз на ділення. шістнадцять поділити на два буде вісім. Ще один вираз на ділення. Прочитаємо його. чотири поділити на два буде два. А тепер спробуй прочитати цей вираз самостійно. дванадцять поділити на два буде шість. Не гаючи часу, попрацюємо в зошиті. Тож, від останньої письмової роботи ми відступимо вниз три клітинки і посередині на четвертій запишемо число п'яте грудня. Став відео на паузу, запиши число в зошит, а потім повернись до мене. Складемо задачу на ділення за малюнком. Ой, які смачні малинки, правда? Пригадаємо, щоб скласти задачу на ділення, нам треба спочатку записати всю кількість. Всього у нас шістнадцять малинок. Тож запиши, будь ласка, число шістнадцять. Малинки ми поділили на рівні частини, на кубки. В кожній купці у нас, порахуй, скільки в одній купці малинок? Чотири. Тож запишемо поділити на чотири.
Дорівнює. Скільки купок по чотири малинки у нас вийшло? один, два, три, чотири. чотири кубки. Тож шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири. Складемо і розв'яжемо ще одну задачу на ділення. Спочатку послухай умову. У пакети розклали шістнадцять кілограмів борошна. По два кілограми у кожен пакет. Скільки знадобилось пакетів? Давай розв'язувати цю задачу. У нас було всього шістнадцять кілограмів. Запишемо одразу у вираз перше число шістнадцять. Те, скільки було всього. Борошно розклали в пакети в кожному по два кілограми. Давай ми розкладемо. Спочатку запишемо знак ділення, двокрапку і розкладаємо по пакетах борошно. два кілограми, ще два кілограми, два кілограми, два кілограми, два кілограми, два кілограми, два кілограми і два кілограми. В кожному пакеті у нас однакова рівна кількість. Яке у нас число однакове? два. Тож поділимо на два. Запишемо це. шістнадцять кілограмів ми поділили по два кілограми. Скільки ж пакетів у нас вийшло? Давай рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У нас вийшло вісім пакетів. Можемо записати відповідь. Тож шістнадцять поділити на два дорівнює вісім. шістнадцять кілограмів борошна, борошна поділити на пакети по два кілограми в кожному вийде вісім пакетів.
І знову я тобі нагадую, що для обчислення наступних прикладів тобі знадобиться табличка множення на зворотньому боці твого зошиту. Користуємося табличкою множення, де всі приклади починаються на число два. Тож починаємо. Постав відео на паузу і запиши приклад в зошит. А потім, коли запишеш, повернись до мене і обчислимо його разом. Давай згадувати, як ми обчислюємо приклади з різними діями. Там, де є множення та додавання, першим ми виконуємо множення. Завжди першим виконуємо множення, адже ця дія головніша. два помножити на п'ять. Так, буде десять. А тепер до десяти додамо два. Плюс два. Запишемо це. До десятку додаємо дві одиниці. Отримали десяток і дві одиниці. дванадцять. Молодчинка. Давай роз... обчислимо ще один приклад. два помножити на чотири мінус п'ять дорівнює. Зараз постав відео на паузу, запиши приклад, обчисли його самостійно. Пригадуй, як ми обчислюємо такі приклади. А коли запишеш відповідь, повертайся до мене і ми разом перевіримо. Домовились? Давай перевіримо твоє обчислення. Першим виконаємо множення. два по чотири дорівнює вісім. А тепер від восьми ми віднімемо п'ять. вісім мінус п'ять. вісім мінус п'ять дорівнює три. У тебе така ж відповідь? Впевнена, у нас однакові відповіді, адже ти розумничка. Давай обчислимо ще один приклад. Постав відео на паузу, запиши приклад, але почекай обчислювати самостійно. Зробимо це разом. Давай обчислювати. Першим виконуємо дію множення. два помножити на вісім. Відшукай в таблиці множення на зошиті відповідь на цей приклад. два помножити на вісім буде два помножити на вісім буде шістнадцять. Абсолютно правильно. Поки що не поспішаємо. Я запишу число шістнадцять над множенням, щоб не забути. Домовились? А тепер подивимося, що ще нам треба зробити в цьому прикладі. Число шістнадцять, яке ми отримали при множенні, треба додати до числа тридцять чотири. Давай зробимо це письмово. Пропустимо вниз від прикладу дві клітинки, а на третій запишемо наш приклад в стовпчик. До тридцяти чотирьох ми додамо шістнадцять. Запиши, будь ласка, цей приклад в стовпчик, ось так, як у мене на екрані. <clears throat> Виконаємо додавання у стовпчик. Спочатку обчислимо одинички, молодчинка. чотири додати шість буде? Буде десять, правильно. десять – це вже двоцифрове число, тому один десяток пишу над десятками, а нулик пишу під одиничками. А тепер обчислимо десятки, молодчинка. Три десятки додати один десяток. Буде чотири. А тепер додамо ще один додатковий десяток. чотири і один – п'ять. п'ять запишу під десятками. Тож при додаванні ми отримали число п'ятдесят. Це і буде відповідь, яку ми запишемо після знаку рівняння. Ось так ми використали наше вміння додавати у стовпчик і вміння користуватись таблицею множення. Тож час підсумувати наш урок. Давай ще раз пригадаємо, що поділ на однакові рівні частини ми називаємо ділення. Знаком ділення є двокрапка, яку пишемо в клітинці, дві крапочки одна над одною. А наостанок трошки пограємо. Подивись уважно, знайди зайву сніжинку.
Що ж, давай перевіримо. Один, два, три. Зайва сніжинка, покажись. Ось вона, зайва, не схожа на інші. Молодчинка. Ну а я тобі дякую за сьогоднішню зустріч. Це була чудова робота. Дякую тобі за старання і за увагу. Гарного тобі дня та до нових зустрічей!